Я їхала 12 годин, щоб побачити народження мого онука. У лікарні мій син сказав: «Мамо, моя дружина хоче, щоб тут були тільки її родичі». А потім тихо додав: «Не наполягай, вона ніколи тебе не хотіла тут». Я пішла мовчки. Через 3 дні мені зателефонували з лікарні. «Пані, для оплати пологів не вистачає коштів». Я глибоко вдихнула і просто відповіла: підпишіться на канал і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Приємного перегляду історії. Ганна Карпова завжди повторювала собі, що найбільшим її досягненням був син Данило. Вона вимовляла це навіть тоді, коли ніхто не чув, особливо після того, як залишилася вдовою, ще зовсім молодою, коли від Романа лишилися тільки декілька пожовклих фотографій, коробка з інструментами та запах деревини, який інколи з'являвся в кімнатах, ніби він щойно вийшов у сусіднє приміщення. Я пам'ятаю, як вона колись стояла біля книжкової шафи, яку Роман кріпив до стіни, тихо торкалася пальцем подряпини на дереві і говорила, майже шепотіла: «Оце його слід. Бачиш, Данило? Він лишив його, бо поспішав, щоб ми встигли повісити все до вечері». Данило тоді був малим, тонким, з очима, що горіли непомітною впертістю. Він стояв поруч, стискав у руках свої кольорові олівці і страшенно хоч раз хотів намалювати міст, який ніколи не впаде. В їхній домівці в Ужгороді було тісно, але затишно, так як буває лише там, де кожна річ несе історію. Кухонний стіл – місце, де Данило вчився множити числа. Вузенька поличка біля вікна, де колись стояла Романова чашка. Старий плед на дивані, що пахнув пральним милом і трохи журбою, яку Ганна майстерно приховувала. Вона виховувала сина мовчазною жорсткістю, але під нею завжди було приховане тепло, яке не потребувало назви. Ганна не обіймала часто, не тому, що не хотіла, просто не вміла. Їй здавалось, що як тільки дозволить собі слабкість, світ одразу забере у неї ще щось важливе. Та при всій її рішучості існувало одне почуття, якого вона не визнавала навіть подумки – страх бути забутою. Він був тихим, але впертим. Сидів десь під серцем і нагадував про себе щоразу, коли Данило затримувався надовше після навчання, або коли не заходив у кімнату сказати «на добраніч».
Пам'ятаю той момент, коли він сказав їй, що їде до Києва. Сів навпроти, поставив лікті на коліна і промовив, винувато усміхаючись: «Мамо, мені зробили пропозицію. Я зможу працювати інженером у великому бюро. Це шанс, справжній шанс». Вона тоді навіть не дозволила собі паузи. «Їдь, сину, світ великий, ти маєш його побачити, я впораюсь». Слова тверді, рівні, правильні, але в очах щось, що він помітив, хоч вона і відвернулась. У той день, коли Данило зібрав речі і вийшов за поріг, Ганна стояла нерухомо, довго, так довго, що тінь від дверей повільно пересунулась по підлозі, а вона все ще стояла, руки стиснуті в кулаки. Я чув її шепіт. «Добре, нехай, нехай так треба». Але після того тиша стала звичкою, а звичка і відстанню. Спершу він телефонував щоденно, говорив багато, швидко, радісно, потім раз на кілька днів, потім раз на тиждень, а потім: «Мамо, зараз не дуже зручно, я перетелефоную». Повідомлення коротшали, пробіли між ними росли. Щоразу, коли телефон світився його ім'ям, Ганна ловила себе на тому, що затримує подих. І щоразу, коли екран залишався порожнім, вона намагалася не думати про те, що це означає. Коли він уперше згадав про Валерію, архітекторку, з якою працював, голос у нього був такий, наче відкривав щось нове, важливе, майже святе. «Мамо, я познайомився з однією людиною. Її звати Валерія. Вона дуже цікава, розумна. Ми працюємо над проєктом, але...» Він замовк. «Вона мені подобається». Ганна кивнула, хоч він не міг бачити. «Це добре, сину, добре, що ти знайшов когось». Та всередині в неї рухнуло щось крихітне, мов ледь помітна тріщина в склі. Якщо там з'являється хтось новий, чи не означає це, що я там більше не поміщаюсь? Вона не дозволила собі таких думок, просто змила їх водою, мов крихти зі столу. Але тріщина залишилася. Перший його день народження, проведений далеко від неї, дався важче, ніж вона очікувала. Вона приготувала пиріг, автоматично, бо так робила щороку. Поставила свічку, сіла. Потім прибрала все, не торкаючись. Увечері прийшла доставка, букет жовтих хризантем і коротка записка. «З днем народження, мамо, обіймаю». Ганна довго тримала картку між пальцями. Вона читала її десятки разів, хоч там було лише кілька слів.
«Чому ж так холодно?» – прошепотіла вона. Але навіть тоді не сказала нічого, коли він зателефонував через 2 дні і промовив: «Мамо, вибач, був завал. Ти ж розумієш?» «Розумію», – відповіла вона. «Все гаразд, завжди все гаразд. Навіть коли вже давно ні». Я спостерігав, як їхній зв'язок тоншав, мов нитка, що ось-ось урветься. Не тому, що любов зникала. Вона залишалася, просто її витісняли інші речі. Робота, амбіції, нові люди, нове життя, яке не потребувало її участі. І найбільше лякало те, що ніхто з них не казав цього вголос. Ніхто навіть не торкався цієї теми. Між ними утворився простір, який неможливо було назвати, але який відчувався у кожній розмові. Одного вечора, коли він знову говорив про Валерію, як вона сміється, як працює ночами, як у неї виходить дивовижно точно уявляти конструкції, Ганна спитала раптом, не підводячи очей: «Ти щасливий там, Даниле?» «Так, думаю, що так», – відповів він. «Київ дає мені те, чого мені завжди бракувало». Після цих слів у неї всередині щось стерлося. Тоненька лінія, яка до того хоч якось тримала рівновагу. Вона сказала лише: «Головне, щоб тобі добре». А мені здалось, що її голос ледь чутно зламався. Я бачив, як зношувалося її терпіння, її віра, її тиха впевненість у тому, що між ними нічого не зміниться. А воно змінювалося повільно, непомітно, але невідворотно. Любов матері намагалася втриматися, але щось сильніше за неї відштовхувало її від того життя, яке вона сама допомагала створити. І саме в той момент, коли здавалось, що нитка майже обірвалася, почалося те, що визначить увесь наступний розділ їхньої історії. Перша велика правда, яку Ганна не хотіла бачити, відкрилась на весіллі. Не в розмові, не в крику, не у відкритому образі, а в тому, як люди рухаються поруч із тобою, ніби ти тінь. Я пам'ятаю, як вона їхала до Києва, 12 годин у автобусі, стискаючи в руці маленький пакунок із подарунком, загорнутим у папір, який вона тримала ще з юності. На ній було темно-синє плаття, стримане, але акуратне, таке, що носила лише на події, які мали значення. Волосся вона заколола шпилькою, котра належала її матері. Стара сумка висіла на плечі, потерта, але важлива, бо була останньою річчю з родинної історії, яку вона все ще брала в дорогу. Усе це було її способом сказати собі: «Я частина цього дня, я маю право бути тут».
Коли вона дісталась садиби, де відбувалося весілля, я одразу відчув, що щось буде не так. Це читалось у тому, як люди оглядалися на неї. Швидко, побіжно, без зупинки. Не вороже, але так, як дивляться на людину, яку не впізнають і не прагнуть впізнати. Родина Валерії стояла в центрі подій. Усі навколо них метушились, вітаючи, цілували повітря біля щік, розповідали історії, які смішили лише їх самих. Мати нареченої стояла, ніби на п'єдесталі. Її рука з легкістю торкалася плечей гостей, і всі реагували з надмірною ввічливістю. Організатори, що бігали взад-вперед, нахилялися до кожного з родини Валерії, усміхаючись, кланяючись, щось уточнюючи, а біля Ганни вони проходили, ніби біля меблів, жодного кивка, жодного «добрий день». Навіть випадкового погляду не було. Ганна зробила крок уперед, намагаючись знайти Валерію. Побачила її біля арки, де дівчина щось обговорювала з декоратором. Ганна повільно підійшла ближче. «Добрий день», – сказала, намагаючись усміхнутись. «Я Ганна, мати Данила». Валерія обернулася. Усмішка була чемна, але відсторонена, наче це формальність, яку потрібно виконати. «Так, звичайно. Дуже рада промовила вона, і вже в наступну мить її очі ковзнули кудись за спину Ганни. «Перепрошую, мені потрібно терміново поговорити з організатором». І пішла, без паузи, без уточнення, без запрошення продовжити розмову. Я побачив, як Ганна на секунду втратила рівновагу. Не фізично, внутрішньо. Те, що вона відчула, не було ревнощами і не образою, було щось інше – стирання, наче хтось гумкою провів по лінії, де раніше було написано її ім'я. Коли вона отримала програмку церемонії, то почала шукати своє місце. Довго, занадто довго, третій ряд, зліва. Між якимись тітками з боку Валерії, які навіть не знали імені Данила, і молодими друзями нареченої, які голосно обговорювали плани після свята. У перших рядах усі важливі. І жодної згадки про Ганну. Я чув, як вона прошепотіла сама собі. Це, мабуть, помилка, але в її голосі не було віри в це. Данило підійшов до неї лише через деякий час. У нього був швидкий, нервовий погляд, як у людини, якій уже потрібно бігти. «Мамо, ти прийшла!» Він обійняв її, але обійми були стислими, короткими. «Я дуже радий. Потім поговоримо, добре? Там справа з ведучим. Даниле, я...» – почала вона. «Потім, мамо». І він побіг, навіть не вислухавши. Я запам'ятав її обличчя в той момент. Воно ніби стало тоншим, очі глибшими.
Потім так і не настало. На фуршеті до неї підійшла елегантна жінка у сріблястому піджаку. Посміхнулася, але погляд був розсіяним. «Даруйте, ви, здається, подруга мами нареченої?» – спитала вона легко, майже бездумно. Ганна подивилася прямо їй у очі. «Ні», – відповіла тихо, але твердо. «Я мати нареченого». Срібляста жінка спершу завмерла. Потім обличчя її різко змінилось, щоки зблідли, губи стиснулись. «Перепрошую, я не знала», – забелькотіла вона, але Ганна легким рухом голови зупинила її. «Все гаразд», і відвернулась. Але не все було гаразд. У ту мить, коли жінка відійшла, Ганна нарешті побачила те, що уникала роками. Не треба було слів, достатньо було поглядів, жестів, відсутніх запрошень, незручних пауз, місця в третій лаві. Це був вирок, не проголошений вголос. Тебе тут не хочуть, тебе тут не вважають частиною його життя. Я відчув, як її спина напружилась, як витягнулась її шия, наче вона тримала на собі вантаж, який ніхто не бачив. Вона сіла на своє місце, склала руки на колінах, промовила в думках, майже в молитві. «Якщо він буде щасливий, цього достатньо», повторила це вдруге. І втретє. Та правда була іншою, цього не вистачало. Це боліло. До гостроти, до тихого розриву всередині, який неможливо перев'язати. Я бачив, як її очі стежили за сином. Він стояв упереді, красивий, дорослий, упевнений, і в той же час без неї. Там, де вона колись була центром його світу, тепер було порожнє місце, і ніхто навіть не намагався його заповнити. Саме в ту секунду, коли музика стихла, а молодята повернулися до гостей, Ганна вперше прийняла всередині себе думку, яку так довго відкидала. Щось між ними змінилося остаточно, і саме це відкриття стало дверима, через які почне свій рух наступний розділ їхньої історії. Після весілля тиша між ними стала не просто паузою, вона перетворилася на прірву. І саме тоді з'явилася новина, яка мала б об'єднати, але лише пришвидшила тріщину між матір'ю та сином. Вагітність. Я пам'ятаю, як Ганна сиділа на краю свого ліжка, тримаючи телефон у руці і намагаючись знайти слова. Вона написала Валерії коротке повідомлення. «Валерія, якщо потрібно щось, речі, допомога, підтримка, скажи. Я поруч».
Відповідь прийшла через 3 години. «Дякую. Усе під контролем». Без імені, без тепла, без бажання спілкуватися. Ганна спробувала вдруге. «Можу приїхати, допомогти на кілька днів». І відповідь знову: «Не потрібно». Крапка в кінці речення боліла більше, ніж сама відмова, наче двері зачинили перед її обличчям. Коли вона намагалася говорити про це з Данилом, він завжди мав поспіх, завжди був десь між справами. «Мамо, все добре, Валерія сильна, їй просто важко зараз», – казав він. «А я?» – тихо питала Ганна. «Я ж теж тут». «Я знаю, потім поговоримо». Але потім знову розчинялося. Коли народився Матвій, ця новина не прийшла голосом, не прийшла обіймами, не прийшла радісним «Мамо, ти бабуся». Прийшла зображенням на екрані телефону. Данило надіслав фото новонародженого, маленьке личко, стиснуті пальчики, темні очі, що ще не вміли дивитися на світ. І лише одне речення під фото: «Наш Матвій. Ми щасливі». Ганна читала ці слова, стоячи в коридорі клініки, де працювала прибиральницею. Притискала телефон до грудей, щоб ніхто не бачив її обличчя. Сльози падали на підлогу, але вона швидко стирала їх рукавом. Вона написала: «Можна я приїду? Хочу побачити вас». Данило відповів: «Пізніше. Вона втомлена». Пізніше було наступного дня. Не сьогодні, до нас приїхала її мама. Потім: «Зараз незручно». Кожен рядок – ще одна цеглина в стіну, яка ставала все вищою. Аж поки одного вечора Данило нарешті погодився. «Мамо, можеш приїхати завтра. Але ненадовго. Хвилин на 10, добре? Ми будемо у поліклініці на огляді». Ганна знову зібрала сумку. Знову проїхала 12 годин автобусом. Знову повторювала собі всю дорогу: «Я потрібна. Я приїхала заради них, заради нього». Коли вона увійшла до поліклініки, побачила Валерію, яка сиділа за стійкою, заповнюючи документи. Молоді батьки говорили між собою про аналізи, про майбутні щеплення. Вони розмовляли ніби в іншому світі, світі, де Ганна не існувала. Вона тихо підійшла ближче. «Доброго дня», – сказала вона. «Я приїхала». Валерія навіть не підвела очей. «Так. Добре», – відповіла коротко. «Ми закінчимо і підемо». Уся наступна півгодина минула так. Розмови про лікарів, про плани, про речі, у яких Ганна не була ні учасницею, ні свідком. Лише присутністю, яку ніхто не помічав.
Коли вони виходили з поліклініки, Данило подивився на годинник і сказав: «Мамо, ми замовили таксі. Ти можеш поїхати з нами до зупинки, там зможеш потримати Матвія. Лише хвилинку, гаразд?» І вона погодилась. У таксі Ганна отримала дитину на руки. Лише на одну хвилину. Хвилину, що тримала в собі все життя. «Привіт, маленький», – прошепотіла вона, торкаючись його щоки. Дитина стисла пальчики, випадково, інстинктивно, але для неї це був знак. Неначе хтось вперше за довгий час сказав їй: «Ти потрібна». Та хвилина закінчилась. Таксі зупинилося. Данило вже тягнув руки, щоб забрати сина. Ганна віддала немовля, відчуваючи, як щось всередині не просто болить, а виривається з м'яса. На автовокзалі того ж дня вона сиділа на лавці, намагаючись зібрати сили, щоб поїхати додому. І саме там побачила в телефоні нову публікацію Валерії «Ідеальний ранок з найближчими». На фото були вони троє. І поруч порожній стілець. Стілець, на якому вона мала сидіти. Ганна повільно видихнула, і я відчув, як її плечі опускаються. Не зі смутку, а з втоми від надії, яка більше не могла боротися. Але гірше чекало попереду. Їй зателефонували з лікарні. «Пані Ганно», – сказала адміністраторка сухим робочим тоном, – «на вас зареєстрований борг у розмірі 120 тисяч гривень. Це витрати за пологи. Ваш номер вказаний як відповідальний контакт». Ганна піднялась різко, ніби хтось ударив її під серце. «На мене?» – прошепотіла вона. «Та», – підтвердила жінка, – «якщо ви не сплатите протягом 3 днів, це вплине на кредитну історію вашого сина. Ми сподіваємося на ваше розуміння та співпрацю». Це був удар останній. Удар, який уже не про любов, а про використання. Платити й знову мовчати. Прийняти роль гаманця без обличчя. Або сказати нарешті слово, яке вона ніколи не дозволяла собі сказати. Ні. Ганна піднесла телефон ближче до рота і сказала рівним твердим голосом: «Сталася помилка. У Києві в мене немає сім'ї». І натиснула «Завершити». Без сліз, без сумніву, без повернення. Данило дзвонив їй 27 разів. Я чув кожен сигнал, кожну вібрацію. Ганна не рухалась. Потім прийшли повідомлення. «Мамо, відповідай. Ти нас підставила. Як ти могла так зробити? Я на тебе розраховував. Ти завжди була поруч, а тепер ти зганьбила нас перед усіма». І останнє. «Валерія мала рацію. Прощавай». Ганна прочитала все повільно, уважно, потім написала одне єдине речення. «Я не буду платити не тому, що перестала любити, а тому, що не дозволю любити себе тільки тоді, коли це комусь вигідно».
І цього разу тиша була її вибором. Тверда, гірка, але визвольна. Саме з цієї тиші виплине те, що відкриє шлях для наступного розділу, для нового етапу, який почнеться там, де закінчилась старість її болю. Минали місяці. Тиша, колись гостра і рвана, стала рівною, майже гладкою. Біль не зник, він перетворився на шрам. А шрами – це не слабкість, це пам'ять. Ганна жила просто, працювала, пила чай на кухні, навчилася знову в'язати, проводила вечори з сусідкою Оксаною, яка інколи торкалася її ліктя і тихо говорила: «Ти робиш правильно». Ганна лише кивала. І вперше за довге життя вчилася жити для себе. Без очікувань, без безмежної готовності рятувати тих, хто навіть не запитував, чи вона втомилася. Телефон, який колись був як прив'язь, тепер був просто предметом на столі, допоки він не задзвонив. «Пані Ганно?» – пролунало на іншому кінці. «Це соціальна служба міської клінічної лікарні Києва. Ваша невістка Валерія потрапила до нас із нервовим зривом. Вона у важкому стані. Батько дитини поруч, але він не в змозі доглядати за Матвієм. Ви можете тимчасово взяти хлопчика на себе». У ці секунди, коли в слухавці звучав чужий голос, у свідомості Ганни пройшов цілий фільм «Третя лавка», фото без неї, холодні повідомлення, ті 12 годин до Києва, одна хвилина з немовлям у таксі, та фраза «Валерія мала рацію, прощавай». Але всі ці сцени погасли перед одним простим образом – обличчям дитини. Матвій, його маленькі пальчики, його довірливий погляд у таксі, його тепле дихання на її плечі. «Можу», – сказала вона. «Поїду сьогодні вночі». Коли Ганна увійшла до лікарні, помітила Данила ще до того, як він підвів голову. Він сидів, схилившись, руки затиснуті в кулаки, волосся скуйовджене, лице бліде. Коли почув її кроки, не підвівся, ніби боявся, що вона зникне, якщо він зробить різкий рух. «Мамо!» Його голос зламався. «Пробач. Я все зробив неправильно». Цього разу вона не кинулася його обіймати, як робила завжди, і не відсторонилася. Вона стояла рівно, твердо, як людина, яка більше не належить нікому, окрім себе. «Де Матвій?» – запитала спокійно. Данило провів її до дитячого відділення. За дверима, у кімнаті з іграшками, хлопчик сидів на маленькому стільці, розгладжував пальцями шматочок тканини і дивився в сторону дверей, неначе чекав когось знайомого.
Коли він побачив Ганну, його очі ніби спалахнули. Без вагання, без сорому, без сумнівів він зірвався зі стільчика, підбіг і вчепився в її ногу. «Ба! Буся!» – промовив він нерозбірливо, але з такою силою, що в Ганні щось кінцево розтануло. Вона підняла його на руки. Він звісив голову їй на плече, як роблять діти, які довіряють безумовно. І вона відчула, він ніби повернув те, що у неї забрали. Ганна залишилася в Києві надовго, не на 10 хвилин, не на один день, а настільки, скільки було потрібно. Вона готувала Данилу теплий суп, коли він приходив із лікарні після відвідин Валерії. Вона вчила Матвія збирати дерев'яні кубики, а він щоразу сміявся, коли вони падали. Вона говорила з сином не як з дитиною, а як з дорослим, що зробив помилки й тепер мусить брати відповідальність. «Даниле, – сказала вона одного вечора, – ти маєш бути для нього батьком не тоді, коли зручно, а завжди». Він сидів навпроти, тримаючи чашку. «Я знаю», – тихо відповів. Я не бачив, як багато всього робив неправильно». «Бачив», – сказала вона. «Просто не хотів визнавати». І вперше їхня розмова не розривала нитку зв'язку, а лагодила її. Коли Валерію виписали, вона стояла біля дверей палати, тримаючись за стіну. Очі у неї були почервонілі, але свідомі. Коли побачила Ганну, вона не втрималася, заплакала. «Я поводилася з вами так жахливо», – сказала вона, прикриваючи обличчя долонями. «А ви приїхали. Ви тримаєте нашу сім'ю, поки я навіть себе тримати не можу». Ганна підійшла ближче, але не торкнулася. «Я прийшла заради нього», – вона поглянула на Матвія. «Але залишилася заради вас усіх». Валерія кивнула. Те, що не було сказано в словах, прозвучало в тиші між ними. Минув час. Стан Валерії стабілізувався. Данило почав ходити на консультації. Матвій говорив більше, сміявся більше. Ганна повернулася до Ужгорода не зі зруйнованим серцем, а з чіткою опорою всередині. Вона знала межі, знала, що може дати, і що більше не дозволить забирати в неї. Візити тепер планували наперед. Дзвінки були теплими, справжніми, не з обов'язку, а з бажання. Коли Матвій підріс, він прибіг на свою випускну церемонію з дитсадка, побачив її й одразу кинувся. «Бабусю Ганно, я тебе люблю». Вона нахилилася, обійняла його так, ніби тримала в руках цілий світ, і відповіла: «І я тебе люблю, і тепер я точно знаю, де моє місце».
Це було не місце в третій лавці, не порожній стілець у ще одному ідеальному ранку без неї, не роль гаманця для чужих боргів. Це було місце, яке вона вибудувала сама, на повазі, кордонах і любові, що не принижує, а піднімає.